У нас існував сталий стереотип, що демократична партія – це виключно партія голубів, яка лише хоче домовитися з будь-яким агресором і не хоче ніяких війн і ніколи не вступає у світову конфронтацію, а намагається все здати, аби мирком-лутком домовитися з світовими агресорами. Ця причина була саме після обамівських часів. У нас є окреме відео про це на останньому капіталісті, посилання буде в описі до цього відео. Разом з тим, щодо республіканської партії, у нас таке от стале уявлення, що це партія яструбів, які готові воювати до останнього, які підтримують свій оборонно-промисловий комплекс і готові дати будь-якій країні, яка зазіхає на світову демократію і торгівельні шляхи, по голові, по морді і взагалі знищити будь-якого ворога. Такі уявлення у нас відбувалися через те, що, наприклад, Лінкольн, республіканець, скасував рабство і воював за це, а Рональд Рейган допоміг зруйнувати Червону імперію. Власне, через це у нас і про республіканців уявлення таких от мачо, які готові вдарити за будь-яке зазіхання до свободи. Але все не так однозначно. І це буде відео саме про це. Здавалось би, після початку повномасштабного вторгнення московитів республіканські яструби мали б розправити плечі. Проте сталося точністю до навпаки. Якщо демократи, хай із деякими обмовками, стабільно підтримують Україну, то республіканці все більше нагадують філіал Єдиної Росії в Конгресі США. Саме представники цієї партії всіма правдами і неправдами стараються саботувати пакети допомоги нам. Навіть більше, певна їхня частина, граючись в ізоляціонізм, пропонувала кинути всіх союзників і зосередитися тільки на внутрішніх проблемах Сполучених Штатів Америки. Окремі персонажі взагалі прям транслюють московську пропаганду і присцикують перед Сі, Кім Чен Іном і іншими диктаторами в світі. Тож як така стара і добра партія докотилась до такого стану і чи можна щось виправити? Поїхали! З вами Валентин. Зараз ми дещо зануримося в американську історію, аби трошечки усвідомити контекст. І зрозуміємо, що республіканська партія, як партія тільки яструбів, є дещо хибним уявленням. Першим президентом, який спробував зробити США глобального гравця, був демократ Вудро Вільсон. Саме він прийняв рішення про вступ країни у Першу світову та прийняв активну участь у повоєнних переговорах, зокрема, став ініціатором створення Ліги націй. Загалом кількість втрат Сполучених Штатів Америки 100 тисяч американців в Першу світову війну. В порівнянні з іншими союзниками і взагалі учасниками цієї війни це небагато, але для Америки це була найбільша кількість втрат після громадянської війни, що в свою чергу породило національну травму, а це породило тенденцію до ізоляціонізму. Тому є і, звісно, інші, навіть географічні обставини. Сполучені Штати Америки відділені від світу двома океанами, є дуже потужний внутрішній ринок, мирні вже на той момент сусіди, точніше, гарні з ними стосунки, це з Мексикою і з Канадою. Тож все, в принципі, добре, і нам не треба занурюватися в проблеми Інших частин світу. Хоча все взаємозалежно, і американці це добре відчують під час Другої світової війни. Республіканці, які майже весь міжвоєнний період не вилазили з Білого дому, осідали цю ізоляністську хвилю. Президенти Воррен Гардінг, Келвін Кулідж і Герберт Гувер старанно уникали союзів чи якихось безпекових зобов'язань у стосунках з європейськими і азійськими державами. Сенатор-республіканець Джеральд Ней взагалі заявляв, що від вступу США в Першу світову виграв тільки невеликий прошарок банкірів та виробників зброї. Святе місце Марджорі Грін пустим не буває. Бачите, такі йобики в американській політиці завжди з'являються, є супутниками політичного процесу в Сполучених Штатах Америки. Заробляють на крові і війні, ух, ох, тварини, які хочуть втягнути Америку у війну. Але потім, коли така риторика доведе до того, що в Другій світовій війні Америка не включилась вчасно, то прилетить і без зароблячей на війні. Самураї покажуть, де реальність, а де ні. Да. Отак. Під впливом цього політика Конгрес в 30-х роках прийняв купу актів, які не дозволяли постачати або продавати зброю країнам, які брали участь, були залучені вже у війну. Власне, саме через цього пана, його діяльність і настроїв, зокрема в республіканській партії, Рузвельту приходилось шукати лазівки, аби передати хоч щось британцям. Це дуже добре показано в фільмі «Темні часи» про Черчилля. Отже, в світі зростає світове зло, нацизм і японський мілітаризм. А в Америці, що ви думаєте, починають розуміти? Ні, там зростають ізоляціоністські настрої. Формується така організація America First, членом якої були 800 тисяч людей, яка мала 850 осередків. До речі, один з членів організації став майбутнім президентом Джеральд Форд. А фронтменом став авіатор, винахідник і підприємець Чарльз Ліндберг. Дуже цікавий персонаж, розповідав, що Велика Британія сама винна у війні з Гітлером, та звинувачував євреїв у спробі втягнути США в цю війну. Також отримав високу нагороду Райху з рук самого Герінга. Згадуємо навіть Ілона Маска, і нічого нового під сонцем, дорогі друзі, нема. Політика ізоляціонізму швидко здувається, коли в грудні 41-го року японці бомблять Перл-Харбор, а Гітлер оголошує війну Сполученим Штатам. А самій Америці нічого не лишається, як втягнутися по повній в Другу світову війну. І не тільки ленд-лізом, проти якого виступали ізоляціоністи, а й прямо втручанням своїх військ. Після закінчення республіканці знову хотіли співати ізоляціоністську пісню. Впливовий консервативний сенатор Роберт Тафт, який навіть отримав прізвисько «Містер Республіканець», вважав відкриття міжнародних установ на кшталт Світового банку непотрібним, виділення коштів на план Маршала марнотратством, а заснування НАТО провокацією. Огида! Огида, зрада! Да, як Марджорі USA, як на такий манер Оля Юа, так.
Так що там таких персонажів було мільйон і маленький возик, як то кажуть. Ну і само собою він був проти участі США в Корейській війні. На виборах 1952 року Тафт був близький до того, аби заїхати в Білий дім, але Ейзенхауер з невеликим відривом зміг його обійти. Власне, Ейзенхауер мав кардинально іншу програму. Він вважав, що США має стати потужною глобальною силою, мати війська за кордоном, робити альянси і союзи з союзниками, ті, які підтримують демократію і вільні ринкові відносини. Щодо цього Ейзенхауер сказав дуже добре: це буде дуже дорого коштувати платникам податків, але це ніщо у порівнянні з тим, що може породити світова війна. На щастя, саме Ейзенхауер став президентом, а в наступні десятиліття республіканські президенти підтримували його курс. На жаль, в 70-х трапився Ніксон та Кісінджер з концепцією реалполітік, яка не набагато краще ізоляціонізму. Вона наполягала в тому, що США мають проводити зовнішню політику виключно на власну вигоду, махнувши рукою на будь-яку мораль та ідеологію. Ніксон кинув Камбоджу і В'єтнам через це, у нас є окремі відео, і дуже шкода, особливо Південний В'єтнам. Наслідки були справді погані. Також Ніксон прибрав клеймо з комуністичної партії Китаю і дозволив китайцям повернутися в глобальну економіку. Наслідки ми теж бачимо зараз. Повернув республіканців та зовнішню політику США в правильне русло вже Рональд Рейган, який проактивно і ідеологічно став проти совку. До речі, партійці певні республіканської партії вважали його занадто радикальним в цьому напрямку. Але він виявився правим щодо імперії зла і справедливо посідає місце одного з найактивніших і успішніших президентів Сполучених Штатів Америки. І тут ми маємо зробити проміжний висновок. Республіканці завжди тяготіли до ізоляціонізму. Одна з причин тому, що вони вважають, що федеративний уряд має бути максимально зменшений і мало впливати на життя громадян. До речі, Рональд Рейган теж так вважав, але, бачите, це не заважало йому розуміти роль Сполучених Штатів в глобальній системі. Власне, такі фігури, як Рейган і Ейзенхауер, розуміючи ідеологію республіканців і не маючи нічого проти неї, все ж таки в питаннях зовнішньої політики наполягали на тому, щоб Америка витрачала ресурси на світову безпеку, і від цього залежить мир в світі. Америка грає важливу роль, і вони це знали і вмовляли своїх партійців до цього. Але, на жаль, є такі періоди, коли таких політиків у республіканців немає, і все йде по дуже нехорошій дорозі. Наразі ми спостерігаємо відхід таких мастодонтів, їх залишків, як Мітч МакКоннелл, чудовий сенатор, який вважає, що Україні варто допомагати, і, по суті, протягнув пакет допомоги в Сенаті і не встав на позицію радикальних мага-республіканців, як це зробив певний час Джонсон. Таким лідером, звісно, могла б стати Нікі Хейлі, але, на жаль, вона поки не отримує достатню кількість голосів. І це теж частково можна зрозуміти, тому що такі потужні республіканці, як Ромні чи Маккейн, не дивлячись на свої потужні позиції, не змогли перебороти демократів. А Трамп зміг, і не аби кого, а Хіларі Клінтон. Вона мала дуже потужні рейтинги і нічого не могла вдіяти з президентом Трампом. Тому Трамп став такою рольовою моделлю, основною на сьогодні для республіканців. Показова історія з Роном Десантісом. Губернатор Флориди вважається найкращою поміркованою альтернативою Трампу. Однак він швидко почав косити під Дональда і залишився з носом. Адже навіщо людям флоридська копія Трампа, якщо є оригінал? Трамп, до речі, це чудово розумів і розмазав Десантіса просто отак. І нема тепер його як кандидата. До побачення. Варто також зазначити, що саме республіканець Буш-молодший розпочав війну в Іраку і в Афганістані, що коштувало багато грошей в майбутньому. Хоча, звісно, не він же далі вирішував ці питання. Треба було рішення робити і Обамі, і Трампу, і впало все на голову Байдена, він і це рішення зробив. Хоча все було дуже важко, і ситуація була затягнута щодо Афганістану особливо. Так? До речі, з Іраком не все так однозначно. І, можливо, є сенс зробити окреме відео по цій країні, тому що важко, з різними там проблемами, там з'являлися ці от армії фундаменталістів, так? І є вплив Ірану, але не дивлячись на це все, все ж таки певний процес і інституційного розвитку, зокрема, в країні йде. То назвати Ірак повністю проваленою кампанією не можна. Ну, це треба окремо розбирати, там цікаво багато. Але суть яка, що Америка втягнулася при молодшому Буші у війну і дуже багато витрачала. Як наслідок, республіканці зараз хочуть позбутися амплуа ковбоїв. Це люди, які дбають тільки про Америку, знову America First. Це вже було, як казав класик Леонід Данилович, і, власне, тепер республіканці зараз дбають лише про Сполучені Штати і ні про що інше. Багато консервативних мислителів теж починають рухатися до ізоляціонізму, і навіть по деяким видно, що є співпраця з московитами і китайцями, все перетвориться в якусь тотальну ганьбу. Якщо Трамп програє вибори цього року, то, скоріше за все, це буде остаточний фінал його кар'єри. І, напевно, тут республіканці згадають, що в них була така перспективна кандидатка, як Нікі Гейлі, яка за рейтингами впевнено обходила Байдена. Ну або, звісно, з'явиться інший кандидат, який буде мати менш ізоляціоністські позиції, і будуть вони шукати справді голоси в лідерстві і в світі, зокрема, а не тільки зосереджуватися на внутрішній ізоляціоністській позиції. До речі, Нікі Хейлі впевнено обходила Байдена за рейтингами і могла виграти, але, на жаль, не сталося цього разу. До речі, якби Нікі Хейлі стала президентом, це була перша президентка, жінка в історії Сполучених Штатів. Що, до речі, дуже цікаво. Республіканці часто Висували справді людей, які були нехарактерні. Так? Ну, вони, власне, проти рабства і боролися, як явище перші. Але, знову таки, не сталося. Але загалом Трампу вже зараз треба шукати домовленість з поміркованими республіканцями, які також пам'ятають і рейганівські позиції, і вважають, що Америка грає важливу роль в світових процесах. Власне, зараз Трамп це і робить. І ми говорили тут на каналі, що, скоріше за все, це є основною причиною, чому Трамп перестав так сильно виступати проти допомоги Україні. І це важливо і дуже добре. Ну і не забуваємо про зброярське лобі, воно так чи інакше теж присутнє, і, зокрема, в республіканській партії. Що ж українцям треба робити в цій ситуації? Закликати до вічних цінностей західної цивілізації. Ще раз повторимося, війна, яку розв'язала Московія, однозначно є війна зла Московії проти добра України. Настільки чітко виражених позицій добра і зла мало є в історії людства. І це треба пояснювати. І як наслідок, як бачимо з історією з Джонсоном, навіть він може перейти на більш помірковані позиції, усвідомлюючи, що, програвши в Україні, Америка буде зав'язана ще більше у війну, захищаючи Європу і інші частини світу від того, що міжнародна безпека була порвана просто остаточно на шматки. Почнеться Китай, Тайвань і таке інше. І ізоляціоністи будуть кричати, волати, до них достукатися практично буде неможливо, особливо до їхнього такого крайнього цього кокусу свободи, як вони кажуть. Але разом з тим, все ж таки, основне ядро республіканців може бути вмовлено на адекватну позицію. І це треба робити. І, власне, от у нас відео нещодавно вийшло, яка була політика Байдена. Тут треба сказати гарні слова до Джо в тому, що він, коли вмовляв Джонсона, закликав публічно не висловлюватися негативно в його сторону. Вмовляти, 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 і це вдалося. Одна з причин. Так, там багато було факторів, відео теж буде в описі до каналу. Операція Джонсон ми назвали її. Цікаво подивитися, як взагалі працює американська політика. От, але, не дивлячись на цю ізоляціоністську хворобу, ситуація, яка сталася з Україною, вона більша, ніж просто з Україною. Це справді питання світового значення і світової завтрашньої повістки, і взагалі системи взаємодії на планеті між державами. Тож тримаємося і говоримо про це все з нашими союзниками і обов'язково отримуємо все необхідне, аби захистити нашу суверенність. Підписуйтесь, до речі, на наш телеграм-канал, там у нас більше інформації і зборів на Збройні Сили України, звісно ж, класна спільнота нам формується. Приходьте і, звісно, лайкайте відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Хто хоче, може підтримати нас на різних фінансових платформах, зокрема BuyMeACoffee, Patreon і інші. Теж посилання на них буде в описі до цього відео. До зустрічі!